Дивлюся, бандочка, тако, я розумію, що останній раз він мився півроку назад, коли мив його я. Це із нових. Це самий новий Валера, щоб ви розуміли. Ну, після тих, що зараз появилися. Якщо не вірите, дивіться по номерам 842. Це самий свіжий. Це перед тим, як я ушов на лікарняний. Він у нас з'явився буквально 3-4 місяці він у нас побув. І все. Ну, мився ти, мабуть, друже, тільки лише коли йшли дожді. В лучшем случае. Ех, ну що ж, приступим. Саме головне, що Лука, що Big Boss завжди кажуть, що чистота і красота наших Валер — це лицо нашої фірми. Я кажу, я в курсі, у нас теж так кажуть. Але щось якось лицо у вас неважно виглядить. Ну то ладно. Що умничать, пора мить. Так, ну вітерець. Якщо раніше у мене уходило час на мийку з мотором з кабіною 2, то сьогодні 4 часа і мінус 5 чи 7 кілограм веса. Це я вам точно кажу. В общем, не милися вони весь цей час, це я вам гарантію даю. Фу, еле я його домився. Allora. Е? Ново, sì? А, тут трошки грязно. Ладно, скажете, не домив, ну нічого. Що ж був. Номер той самий, щоб ви не подумали, що це другий Валера. Ні, ні, все, це він блістить. Манджаре приїхав, каже, можеш і мою помити. Я кажу, ну якраз ти в тему став, щоб було видно. Вони кажуть, це навіть різного кольору, що вони наче. А все, є різниця. А були однакові. І будуть і тепер однакові, тільки такі, а не такі вже. Не знаю, хто з нас зараз більше світиться від щастя, <laughs> що я вийшов на роботу, чи я, чи Лука. Він все время з мене прикол тяне, коли я, знаєте, ну, мій італіянський бажає кращого, це понятно. Але ж, як то кажуть, я сюди прийшов робити, а не говорити. Це вже давно, давним-давно все звісно. Ну, коли я починаю щось додати в свій лексикон, він умирає все время со сміху. Тільки що конець робочого дня, заходжу в кабінет, він сидить, як обично, робить вид, що він щось робить. Я захожу, кажу: «Allora!» <laughs> Все, він вже сміється. Я кажу: «Uno carrello lavare completo, Tre ore. 3 літри chimico і мінус 3 кілі io. <laughs> Випав. Ну, короче, кажу, на те, щоб помити комплект, ну, повний комплект одного Валеру, це я вам переводю, я думаю, що ви тут без перекладу всі зрозуміли. Кажу, мені треба на це 3 часа, 3 літра хімії і мінус 3 кілограма я. Він каже: "Супер, супер топ дієта". Я говорю: "Sì, sì, questo супер топ дієта". Особливо в цьому білому костюмчику. От, він такий, знаєте, у нього парниковий ефект. Фух, сьогодні прям еле ноги додому волочу, але що ж тут іти? 2000 шагов. Уже 11 є, тобто буде 13. Ну, отак от до суботи, можна в суботу вже важитись. За останні півроку, наверное, вперше, коли я не можу дочекатися, знаєте, щоб дознімати відео, ну, то обично, ну, не хватає там матеріалу там по часу. Ну, думаю, дознімлю там завтра, чи коли буде щось цікаве, чи ще щось. А зараз, ну, мені прям не йметься, понімаєте, з вами поділитися, бо я ж тако вроді щось вже сьогодні і виклав, але ж вам ще не все розказав. Бо відео було якраз випустив в обід, коли сідав їсти. А після обіду в 2 часа дня у нас же ж пересмінка починається. І всі, хто вчора не встиг відбити дупля, що я появився. Тим більше, що ми вчора два рази їздили в командировку, ну, в одну й ту саму, але до обіду і після обіду. От, тобто мова вже пішла про те, що я є. Але бачити вживу ж то не всі бачили. Ну, хтось побачив, хтось мельком, хтось здалеку. А сьогодні 2 часа дня, ті, що роблять ото з 6 ранку до 2, потім є такі, що роблять з 2, і це не тільки водителя Карел, ну, Валер, Карель, вони, Карель, Валери та й Валери, от і все. От. Не тільки водителя Валер, це ж, ну, офісники, то понятно, там бачили. У нас же ж є ще ті, хто приймають контейнера, ви поняли? Тобто вони дивляться, в якому состоянии контейнер, куди його направляти. На ремонт, на мийку, просто в склад, чи він пустий, чи він не пустий. Ну, в общем, я даже не знаю, до кінця не розумію, які у них там функції, плюс там хто що, ну, в общем. Ці люди до нас, по суті, ніякого відношення не мають, як і ми до них. Ну, тобто їм до механіків, як і нам до їхніх контейнерів, понімаєте? Наше діло що? Наше діло, щоб Валери їздили, їхні в свою очередь, щоб грузити на машини. Но сьогодні, я вам чесно кажу, оце пересмінка, я якраз доїв, виклав вам відео, виходжу я з нашого офісу, ну, з свого кабінету, і вони: "О, Слава", і кожен питається мене пощупати. Як ото, знаєте, як привода якогось побачили. Ну мені то приємно. Я просто, ну, знаєте, я часто на італійців ганю, от, що вони там такі, сякі, от. Ну в цьому плані вони, звісно, ну, молодці. І там же ж не тільки італійці, і всі наші ці Албібеки, які в нас там роблять, там взагалі повно помість, там кого хоч можна побачити, від темного до зеленого, знаєте. От, і вони всі: "Tutto bene, tutto bene, а покажи, а розкажи, а як, а що? Йо-моє, а як же ж ти ходив? Ну і все ж ти. А то і я ж подивлюсь, щось, знаєте, ну якби понімаю, хочу відповідати там буквально в двох словах. От, а той: "Та що ти в нього питаєш, як він в прошлом году з поломаними ребрами весь цей, типу, відходив, весь період, не ходив на лікарняний, що йому та нога, він би міг і на одній". Ну, в общем, от таке от. От, і я ж кажу, ну це настільки приємно, ну, а реально приємно. Я не очікував. Ну, для мене це дико. У нас там, ну, понімаєш, там, якщо ти там не бачив людину якісь, і всі ж: "Оце зараз Валери будуть блистіти, оце зараз буде. Тут то, типа, ну, все буде блистіти, все буде сіяти, все буде чікати і брякать", знаєте. О. Лука каже: "Давай я тебе, каже, ну, хоч додому буду підвозити". Ми ж живемо, хто в курсі, ми в сусідніх домах живемо з Лукою. Ну, типа, без машини. Бо ось коменти ви мені пишете, як ти, типа. Ну, мені до роботи з горки скотитися зранку, знаєте, як то кажуть, пройтися, якраз проснутися, то, що треба. По времени я щось засік, ну, не спеша я йду 12-15 хвилин до роботи. З роботи йду 20-25 хвилин. А я кажу: "Ні, Лука, зараз якраз такий період, що навіть не дивлячись на те, що там от сьогодні підустав, ну тако, знаєте, ну, а воно понятно, що все ж, якщо вчора прокаталися півдня в машині, то сьогодні цілий день на ногах з цими валерами, з цим всім ділом. Чувствую, прям ноги, знаєш, аж печуть. Це навіть якщо б і не больна нога була, то все одно б людина вхляла. От, тим більше, що скільки провалятися, скажімо так, в горизонтальному положенні, і тут на тобі такий цей. Але я кажу: "Ні, Лука, треба мені швидше". Я ж не люблю, знаєте, розтягувати удовольствие. Кажу, по-перше, мені треба схуднути, по-друге, що мені треба фізично вернути, ну, хоча б 50% своїх фізичних можливостей, а я їх дуже добре знаю. Я кажу, ну, мені треба так, щоб я дві каністри по 30 кг схопив і побіг, кажу, швидше, чим ти їздиш. А кажу, я зараз, ти ж бачиш, кажу, ходю помаленьку. От, та й все. Кажу: "Ні, спасибо. Кажу, друже, я буду ходити пішки до тих пір, поки не схудну. А як схудну, кажу, то я собі куплю машину і буду їздити, сам себе возити". От, ну, на тому і порішали. Ну, він такий же ж, він же ж Лука неспокійний, йому ж не, він же ж, розумієте, а в нього ще, він там позанімав половину моїх шкафчиків, до речі, у нього нове хобі. Він десь, видать, ну, типа як наш OLX, от тут є теж такі, типа, Субіто, Шмубіто, от.
Зараз він вже займається з інструктором. Оце доска на воді. От, і парус цей, що віддільно. Ну, не на палки, не на вірьовках, ото, що там парашут улітає, просто в руках тримаєш, і все, він зараз купив все обмундірування, там щось в 1700 євро майже влетіло воно йому, чи в скільки я там, доска одну суму, там то карбон, то це, і він ж мені розказує, ми так, я кажу, та я поняв, кажу, а місце тепер в гардеробі де моє буде? <laughs> Тому що, кажу, ну, було в мене 4 ящика, осталося 2. От, і все остальне твої ці водні штучки-дрючки. Ну, такое. Так, ладно, ну що, дивіться, я буду щось вечеряти, гріти, обід собі готувати. Я не знаю, то я просто хотів вам досняти відео, щоб ви подивилися на валерчиків. Я думаю, хто за ними, не всі ж бачили ще, понімаєте, нас за цих півроку дуже багато людей додавалось, і вони думають, чуєш, механік ти, <laughs> як це кажуть, механік, я вже забув, як в мене той канал як називається, короче, з України в Італії. Ти вообще, що, ну, при чому тут механік і що ти там робиш? Вот. Так от я механік, я работаю, вот. Да, ремонтирую. Ну, а перед тим, як ремонтирую, або після того, як ремонтирую, завжди мию. І от завжди видно, коли Слава був на роботі. Так що от вам вже перші результати є. Так що, ну, роботи тепер у мене не початий край. Ви бачили, ви знаєте, що у мене 65 валер, плюс 5 нових, 70. Тепер уже 70 валер. І всі вони грязні, всі їх півроку ніхто не мив. Оце тепер мені мий, хоч вмийся. Все, ладно, пока. Готовлю їсти і лягаю спати.